Всім привіт! Ну що, зробимо з вами зараз ось таку новорічну композицію із скандинавськими гномиками. Її можна використовувати як на підвіконня, на стіл, на камін, за вашим бажанням. Так, беремо картон, кусок картона і п'ять тубусів різної висоти. От, спочатку, що ми будемо робити? Я взяла ось таку тканину. Це така вона така із сріблом, наче трішки святкова і новорічна. Нам потрібно обклеїти оцей кусок. Проклеюємо по кругу трішки. Угу. Приклеюємо до тканини. Потім проклеюємо тут краєчки з однієї сторони і з другої. Вертаємо тут на уголочки отак. Отак, оп. На уголочок завернули. Потім тут так же само. Так, і ще раз отак. І не встигає, бачите, приклеюватись. І приклеюємо це сюди. О. І так же само робимо з цієї сторони. Беремо наші тубуси. Я зараз покажу примір на одному, наприклад, а потім уже ідентично зроблю так же само і остальні всі. Так, ось, наприклад, беру я один тубус. Так. Треба мені його, по-перше, обтягнути тканиною. Можна навіть отей самий, самий більший взяти. Так, відмірюємо, скільки нам потрібно тканини. Тканину можете брати любу. Просто я беру те, що е, у мене тканин багато, але я так, те, що ото сильно не заморачувалась, не шукала, так як я це знімаю. Е, це я роблю поробки ці для відео. Тому я сильно не заморачуюсь, роблю те, що попадається під руку. Так, значить, проклеюємо по тубусу. Залишаємо трішки по краях, ось, бачите, з цієї, з тієї сторони. Так, тепер Натягуємо, щоб не висіло. Проклеюємо тут або і завертаємо. Все. Беремо в нашому тубусі, зараз я виверну трішки покажу. В нашому тубусі беремо отак по кругу, по краю, по самому краю клейчик мастимо із середини. І завертаємо ось так, і приклеюємо. Так, все. І з тої сторони так же само. Так, тепер беремо шерсть для валяння. Можна брати нитки для в'язання, у мене шерсть для валяння. Так, ось відірвали десь примірно на, на розмір бороди. Клейчиком намащуємо і приклеїмо, дивимося, де. Ось, ось отут, наприклад. Так же, щоб було нормально і так майже, щоб до, до низу борідка була. Навіть до низу, до самого. Так, тепер синій такий в клітинку, типу новорічний фліс. Зараз ми з нього і зробимо. Так, отже, складуємо так на трикутник, відрізаємо плюс-мінус потрібний кусок. Тепер носик. Можна що завгодно, можна якусь намистину, можна там, можна з тканини зробити. Приклеюємо сюди наш носик. І зараз будемо ковпачок одягати. Так, ковпачок. В ковпачок ми запхаємо трішки холофайбера або синтепона потім. Так, отже, зараз примірно вимірюємо, скільки нам потрібно. Ага, все. Так, виміряли, скільки нам потрібно. Складуємо отак. Робимо невеличкий нахльост. Так, отак, хоп, хоп. Боже, нічого тут важкого нема. Саме головне, що це навіть діти можуть зробити. О, тому я просто вам піддаю ідею, а ви вже робите так, як щось міняєте, щось додаєте, щось віднімаєте. Це, може, навіть навіть і великі зробила. Рівняємо тепер. Пхаємо холофайбер наш в ковпачок, щоб він стояв, так? Так, одягаємо.
Так, дивіться. Трошки при... вдягаємо ми до носика, приклеюємо крайчик на верхівочку носика. От, значить, загнули трішки, чуть-чуть. І отак от на крайчик носика клеїмо. Так, оп. Зараз я один показую, от, потім зроблю остальні, а потім будемо далі. Це ще не кінець відео. Так, і отак по кругу. Трішки завернули, щоб вже не видно було зріза нашого. Ховаємо наш зріз просто-напросто. Все. Ось сюди. Завернули, приклеїли. Завернули, клейчиком намастили, приклеїли. Так, зробила я п'ять гномиків наших таких. Тепер що ми будемо робити? Беремо ми нашу цю картонку обклеєну, підставочка, так? І починаємо їх приклеювати. Наносимо клей по кругу і клеїмо посередині нашого гнома. І так клеїмо усіх от, по черзі. Так, так, приклеїли, тепер ми будемо прикрашати. Ну, як ми будемо прикрашати? Ну, якісь сніжинки, ось гілочки, наприклад, там новорічні е, якісь маленькі іграшки. Ось я отут ось зараз, наприклад, поставлю нашу гілочку. Її прикрити чимось, тому я, наприклад, ось тут поставлю якийсь синій подаруночок. Ось тут один подарунок, а тут червоний. Якусь кульку, ось, наприклад, отут, а так, між гномиками приклеїти. Можна і з тієї сторони можна ще одну таку саму золотеньку. Ви можете за бажанням, що у вас є. Тобто я, я ж кажу, я вам ідею дала, а ви вже самі дивіться. Як, що, де, коли, куди. Помпончиків у мене трішки є. Ось, можна, наприклад, помпончики. Зараз ми до блакитного блакитний приклеїмо. Блакитний у мене є. Отак. Оп.
Ось до червоного жовтий ми приробимо. І до іншого червоного, до маленького теж жовтенький. У мене вже геть усі позакінчувались. Або навіть можна було і зелений є, я і не бачила. Ладно, сюди жовтий. Ось сюди до малого зелений. Ось також сніжинки різні в мене є. Можна сніжинки поприклеювати. Ось сюди ось цю гарну сніжинку. Вона мені дуже подобається, класна така. Ще сніжинку.